Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в Копієчці покажу вам акційні товари. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Швейний набір зі знижкою 20%, ціна 39. Є ножиці, булавки, нитки, стрічка та гудзики. Ось такий набір 38,50. Є ще за 29 такий варіант. Шпиці металеві двосторонні 17,50, ножиці кравецькі 135 та 55 гривень. Набір для вишивання хрестиком 65. Набір ниток кольорових зі знижкою 50%, ціна 35 за 8 штук. Ось такий набір всього 7,50. Гудзики 14,50. Волосінь для бісеру 24. Декоративний елемент дзвіночки 24. Стрічка 29. Ножиці 8,50. Нитки чорно-білі 29, 10 штук. Тримач дитячий для записок 19,50. Булавки металеві 34. Гудзики 29,95. Голки 24. Шило 2 штуки 29. Гачки для в'язання 2 штуки 24, 1 14,50. Резинка для одягу 19,90. Прищепки декоративні 24. Нитка для бісеру 8,50. Нитка кольорова для в'язання 39 100 грамів упаковка і є ще за 55, також 100 грамова. Органайзер на липучці 65. Коробка для зберігання речей 30 на 39, 34 гривні. Ось такого плану на 16 відділень 30 на 30, ціна 115 гривень. Така велика, також зі знижкою йде 85. Ось така є ще на липучці. Ось така ще є на липучці за 45. Коробка дитяча з малюнком 75. Однотонна 55 зі знижкою 42%. Сантиметр 17,50. Булавки 34,50 штук упаковка. Шпиці кругові 9,50 на тросі. Булавки 24. Набір швейний в сумочці 49 гривень. Ось такі ще є за 39.
Кільця пластикове для вишивання 39. Набір булавок 29, упаковка 40 штук. Клейка стрічка багаторазова 55. Пакети для одягу в подорож 49, 6 штук упаковка. Ремінь, фіксатор та бірка, ціна зі знижкою 33 гривні. Ролик для чищення одягу 9,50. Водовідштовхуюча стрічка для меблів 115. Кульки для прання одягу в пральній машині 65, 2 штуки. Набір підкладок під меблі 18 штук 19 гривень. Є ще ось такі за 19,50, 18 штук. Підставки антивібраційні під пральну машинку 85. Щітка для чищення взуття 55 гривень. Вішачки настінні пластикові 19,50. Такий набір 14,50. Ящик для інструментів пластиковий 165 менший, більший 325. Такий ще є варіант 165 та 115. Маленький пластиковий бокс з відсіками 19,50 на 5 відсіків 55. Ось такий ще є маленький за 29 на 7 секцій. Нічник дитячий 49, такий також 49. По 14,97 та 39 сова. Сердечко 29, 15% знижки. Зі знижкою парфуми для авто 19,50. Попільничка пластикова в автомобіль 50% знижки 29,90. Універсальний газ 27,30. Антизапотівач скла 47,50. Антифриз червоний 47,50, 50% знижки. Килимок силіконовий для ванної кімнати 115, знижка 15%. Є ще ось такий варіант за 85. Косметичка тканина на блискавці 135. Ось такі ще є по 49 з надписом. Ця без цінника. Ємності косметичні, упаковка 6 штук 75, синя та рожева. Щіточка дитяча із дзеркальцем 45. Ось така сердечко є за 55. Мішок для прання 39. Мішок для взуття 29. Сітка для прання бюстгальтерів 25. Мотузка для білизни 19,50. Чохол для одягу зі знижкою 55 гривень. Чохол котоновий на прасувальну дошку 55. Мочалка для тіла 29. Прищепки 29, упаковка 16 штук. Прищепки та мотузка. Ось такий набір. Ціна 55, 10 штук прищепок. 39, 16 штук, мочалка 19,90. Шапочки для душу 19,53 штуки, одна 9,50. Мочалки для тіла 55, 54, 49 та 34 гривні. Роликовий масажер 75. Ось такий масажер для голови 29 та 34 для тіла. Знижкою рушничок з мікрофібри 14,52 штуки, 62% знижки. Такий набір 2 штуки мікрофібра 49. Цей також 14,50. Ганчірка мікрофібра 19,90. Губка для миття посуду 60 від Kaufen. Рукавички 10 штук 35. Серветки віскозні 50, упаковка 5 штук. Поглинач запаху в холодильник 69,90. Сітка ганчірка для миття посуду 22 гривні. Серветка мікрофібра для скла хата багата 29,91 штука. Пакети із застібкою 5 штук 32 гривні 90 копійок. Фіно 30-літрові 47,90. 160-літрові упаковка 10 штук 95 гривень. Губка для миття кухонна 128,90. Водопоглинаючі серветки 97,95 штук та 60 гривень за 10 штук. Ароматичне саше кокос, ціна 24. Універсальні серветки для прибирання 60 штук 50 гривень. На цьому все. Дякую, що дивились. Гарного дня та економних вам покупок!